Естонія вимагає надати Україні конкретний план вступу до НАТО.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Про це заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. НАТО на саміті в Вільнюсі має представити конкретні кроки для вступу України в НАТО, а не вкотре повторювати формулювання про відкриті двері в Альянс. Уже недостатньо просто повторювати наявну позицію, що Україна буде вітатись у НАТО. Ми повинні рухатись вперед і дати Україні чіткий сигнал про її подальші кроки. Вступ України до НАТО та Є С становить безпековий інтерес, перш за все, для самої Європи. А міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський наголошує, що НАТО має знайти шляхи підтримки процесу вступу України до НАТО уже найближчим часом.
Питання історії – це завжди питання політики, особливо у відносинах із такими важливими, але складними водночас партнерами, яким була і залишається Німеччина. Щодо ініціативи сьогоднішньої нашого президента, мені здається, що це дійсно правильний крок, адже саме восьмого травня був підписаний акт капітуляції, і тому святкувати у цей день не лише, чи відзначати, точніше, вшановувати жертв, мільйони українських жертв нацизму, але так само і відзначати внесок українців, які завжди замовчували, применшували у перемогу над гітлерівською Німеччиною, у звільнення європейців від цієї коричневої чуми. Я вважаю, що це дуже влучно. А дев'яте травня, День Європи, це той день, який спрямований у майбутнє, у майбутнє наше як члена Є С, як члена НАТО, я в цьому переконаний. Але на цьому шляху у нас ще чимало завдань, так само, як і чимало завдань стоїть у тому, щоб домогтися від наших партнерів і насамперед, звичайно, від, від Німеччини визнання, визнання українців як народу, що найбільше постраждав під час окупації, під час цих брутальних варварських років війни, і визнання в який спосіб. Я, коли приїхав до Німеччини у п'ятнадцятому році, я був шокований тим, що про ціну, яку українці заплатили під час Другої світової війни, ніхто не знає і не хоче знати. Про це не пишуть і досі шкільні підручники, про це майже не було жодних наукових публікацій, книг. І саме, саме тому, саме тому, на жаль, я згадав про те, що історія – це політика. Ми бачили, яким чином Німеччина реагувала, на нашу думку, абсолютно неадекватно на загрозу війни, яка наближалася напередодні двадцять четвертого лютого минулого року, бо німецьке суспільство і політикум вони були засліплені цим наративом, що їхня історична провина за жертви, яких вони завдали у ході окупації, у ході війни, стосується лише Росії. Україна була на цій мапі історичної пам'яті, історичної відповідальності відсутня. І, на жаль, ця ситуація, вона певною мірою зберігається і досі. І саме тому німецький політикум прощав все те, що робив нинішній російський режим і після анексії Криму, і після того, коли Мінські угоди Кремль просто-напросто ігнорував, причому робив це роками, і після того, коли росіяни готували уже фактично цю повномасштабну агресію, вторгнення, проводили маневри на наших кордонах, німці на все це заплющували очі, бо вважали, ну, ми ж не можемо дражнити наших росіян, яким вони завдячують. До речі, так само це такий міф існує в Німеччині, завдячують німецьку єдність, яка відбулася після понад сорока років окупації, окупації Східної Німеччини.
У День перемоги в Європі світові лідери запевнили у підтримці України, яка через сімдесят вісім років після завершення Другої світової змушена знову боротися за незалежність і протистояти тепер уже російському вторгненню. У День перемоги в Європі ми вшановуємо українських захисників, які щодня безстрашно борються за мир та свободу у всій Європі. Таку заяву оприлюднило Міністерство оборони Литви. Справжньої перемоги не буде, поки земля України не буде вільна від сил агресора, додали вони. Держсекретар США Ентоні Блінкен написав у Твіттер: «Сьогодні ми відзначаємо День перемоги у Європі, коли справедливість і демократія перемогли диктатуру і гніт. сімдесят вісім років по тому ми досі стоїмо на стороні цінностей, які тріумфували у День перемоги в Європі. Ми будемо з Україною стільки, скільки буде потрібно», написав він. Більше про те, які заяви лунають у цей день і як відзначають його європейці, поговоримо із Богданом Цюпином, який на зв'язку із Лондона. Богдане, вітаю. Український президент сьогодні Володимир Зеленський провів історичні паралелі і порівняв путінську Росію із нацистською Німеччиною. І, говорячи про роль українських військових у перемозі над нацистами, тоді сказав, що так само українці завдадуть поразки і російським агресорам нині. Чи говорять про історичні паралелі інші європейські лідери сьогодні і як загалом відзначають цей день?
Якщо говорити про відзначення цього дня, то узагальнювати взагалі-то дуже, дуже важко, тому що, наприклад, у Франції е, сьогодні вихідний день, е, День перемоги, а, наприклад, у сусідній Бельгії ні. Е, тут, у Великій Британії, звідки я з вами розмовляю, сьогодні вихідний день, але не у зв'язку з е, Днем перемоги у Європі, а тому що відбулася коронація короля Чарльза третього, і сьогодні британцям влаштували державний вихідний з цієї нагоди. Якщо зупинитися на прикладі Великої Британії, то, я думаю, насамперед треба сказати, що британці дуже-дуже-дуже пишаються роллю своєї країни в антигітлерівській коаліції. І у Другій світовій війні загинули десятки тисяч британців. Тобто йдеться про серйозні пожертви, йдеться про сліди руйнувань і бомбардувань, які збереглися тут у Великій Британії. І, зокрема, британці дуже добре пам'ятають, як у Лондоні у метро ховалися від німецьких бомбардувань, так як українці ховаються у станціях метро у Києві, у Харкові і в інших містах України. Отже, паралелі, паралелі є, але загалом восьме травня день не обов'язково вихідний. Як правило, якщо урочистості якісь і влаштовують з нагоди Дня перемоги, то це може бути частіше в якісь круглі річниці. Наприклад, офіційно державний вихідний день перемоги з заходами День перемоги у Європі у Великій Британії був дві тисячі двадцятого року, коли була сімдесят п'ята річниця. А на рівні Європейського Союзу, можливо, цікавішою чи датою, про яку більше говорять, є дев'яте травня, День Європи. І, зокрема, сьогодні у Брюсселі оголосили про те, що Україну завтра у День Європи відвідає президентка Єврокомісії, і заявили, що задоволені рішенням і українців святкувати його.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.